Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає. Є наша державна позиція, є українська гідність. Рухатись треба так, щоб її посилити, а не підважити. Розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується. З українським паспортом треба відчувати відповідальність за Україну. І дійсно відчутно, що від мільйонів українців чітка підтримка державної позиції є. Чітка підтримка нашої незалежності, українського суверенітету. Люди мають вигравати від усіх політичних рішень. І саме тому дуже детально, дуже серйозно, уважно працюємо над кожним кроком, над усіма документами і з усіма партнерами.